Добрий день, починаємо урок. Ми з вами продовжуємо обчислювати визначені інтеграли. І сьогодні будемо обчислювати площі плоских фігур. Отже, перше завдання. Номер дванадцять два будемо виконувати письмово. Знайдіть площу заштрихованої фігури, зображеної на малюнку дванадцять дев'ять. Заштрихована фігура, ось вона, діти. Отже, площу цієї фігури будемо шукати. Знайдемо абсциси, да, точки перетину. Ось подивіться, ось у нас одна точка перетину, ось інша точка перетину двох графіків. У нас графіки y дорівнює х квадрат плюс один і y дорівнює х плюс один. Отже, дивимося, які ж значення у нас приймає х. Х у нас приймає значення нуль і значення одиничка. Це будуть наші межі інтегралу. Отже, площа заштрихованої фігури дорівнює інтеграл від нуля до одного наші межі. І тепер треба записати функцію. Що ми будемо писати? Дивимося. Верхній графік віднімаємо нижній графік. Верхній графік у нас х плюс один. Віднімаємо нижній, тобто мінус х квадрат мінус один dx. Ну, а далі все по схемі, да? Беремо первісно. Первісна від х, х квадрат ділимо навпіл. Первісна від одинички х. Первісна від мінус х квадрат, що у нас буде? Мінус х куб ділимо на три. І первісна від мінус одинички буде мінус х. До речі, можна було відразу плюс один, мінус один, нуль не використовувати. Да? Ну, а можемо підставити, тепер у нас плюс х мінус х буде теж нуль. І наші межі від нуля до одного дорівнює. Так, отже, що у нас залишається? Х квадрат ділимо навпіл, мінус х куб ділимо на три. Наші межі від нуля до одного. Підставляємо верхню межу. Підставляємо одиничку. Да? Що у нас буде? один в квадраті – це один, тобто одна друга, мінус одна третя. Якщо підставимо нуль, ми отримаємо нуль других, мінус нуль третіх, ну це буде нуль. Отже, одна друга мінус одна третя. Спільний знаменник у нас шість.
Перший дріб домножимо на три, другий дріб домножимо на два, три мінус два буде один. Отже, у нас дорівнює одна шоста. Площа заштрихованої фігури, зображена на малюнку дванадцять дев'ять, дорівнює одна шоста. Не встигаєте, зробіть паузу і йдемо далі. Також за допомогою інтегралів розв'язується час задач в фізиці. Давайте ми теж з вами зараз розв'яжемо задачу. Записуємо номер дванадцять чотири. Тіло рухається вздовж осі, осі абсцис під дією сили, проекція якої на цю вісь задається формулою f від x дорівнює х квадрат мінус два ікс. Знайдіть роботу, що виконує ця сила при переміщенні тіла з точки з абсцисою три в точку з абсцисою шість. Ну, ми розуміємо, що наші межі відразу ми бачимо з трьох до шести. Отже, що нам треба знайти? Роботу. А що таке буде робота? Буквочка А – це буде інтеграл від сили. А сила у нас ось формула. Отже, що у нас буде? Інтеграл з межами від трьох до шести від х квадрат мінус два dx. Мінус два ікс dx. Мінус два ікс dx. Отже, первісна від х квадрат буде х куб ділимо на три, мінус два, первісна від х, х квадрат ділимо на два. Все взяли в дужки, межі від трьох до шести. Так, як бачимо, два можемо скоротити. Отже, що у нас буде? Х куб ділимо на три, мінус х квадрат. Підставляємо верхню межу. шість в кубі ділимо на три, мінус шість в квадраті. Підставляємо нижню межу, віднімаємо, да? Мінус три в кубі ділимо на три. Тепер у нас мінус мінус, отже, плюс три в квадраті. Дорівнює. Так, шість в кубі і на три. Що ми можемо? шість в квадраті – це тридцять шість, а шість, давайте розпишу, шість в квадраті – це тридцять шість, що я зараз думаю, да? І шість ділимо на три. Це буде два. Отже, тут у нас буде сімдесят два мінус тридцять шість, мінус три в квадраті – це дев'ять, множимо на три, ділимо на три, плюс дев'ять.
Так, ми проговорили, що це буде сімдесят два мінус тридцять шість, скоротили тройки мінус дев'ять і плюс дев'ять, мінус дев'ять плюс дев'ять – нуль, сімдесят два мінус тридцять шість буде тридцять шість. Отже, ми з вами знайшли роботу, яку виконує сила. Робота дорівнює тридцять шість джоулів. Да? Отже, не встигаєте, зробили паузу, записали і йдемо далі. Наступний номер, номер дванадцять шість. Знайдіть площу фігури, обмеженої лініями, але тепер у нас з вами немає графіка. Будемо схематично малювати графіки. Отже, перше у нас y дорівнює х квадрат, тобто обмеженою лініями графіком функції y дорівнює х квадрат, графіком функції y дорівнює три ікс. Схематично зобразимо цей графік. Ось і наші вісь y, вісь іксів. Отже, як виглядає графік функції y дорівнює х квадрат? Це у нас парабола, гілки якої напрямлені вгору. Як виглядає графік функції y дорівнює три ікс? Це у нас лінійна функція, да? Х дорівнює нулю, y дорівнює нулю, вона проходить через нуль. І виглядає приблизно ось так. Зараз у нас схематичний малюночок. Для того, щоб зрозуміти, що у нас заштрихована фігура ось, тобто площу цієї фігури ми будемо шукати. Зверху, да, над фігурою у нас графік функції y дорівнює три ікс. Нижня лінія – це графік функції y дорівнює х квадрат. Що нам треба ще знайти? Нам треба знайти межі. Для того, щоб знайти межі, ми знайдемо точки перетину. Для цього прирівняємо, да, ось вони, ми розуміємо, що їх дві. Одна точка нуль, нуль, ми зараз її теж знайдемо, да? І інша ось ця точка. Отже, прирівняємо х квадрат дорівнює три ікс. Що це у нас буде? Х квадрат мінус три ікс дорівнює нулю. Як бачимо, за дужки можемо винести х, в дужках залишається х мінус три дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Х дорівнює нулю, а з дужки у нас х дорівнює три. Отже, межі наші від нуля до трьох. А далі почнемо працювати. Площа дорівнює інтеграл від нуля до трьох. Далі функція, яка у нас зверху, зверху у нас три ікс, мінус графік функції, яка знизу, знизу у нас х квадрат, закрили дужки, dx. Первісна від три ікс – це три ікс квадрат ділимо навпіл.
Первісна від мінус х квадрат мінус х куб ділимо на три. В дужках і наші межі від нуля до трьох. Підставляємо верхню межу. Так, давайте вже більше працювати усно. три в квадраті – це дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім. І двадцять сім ділимо на два – це тринадцять з половиною. Мінус х в кубі, да, три в кубі, три на три – дев'ять, і ще на три – двадцять сім, двадцять сім ділимо на три – мінус дев'ять. Мінус нижня межа. Що у нас там буде? нуль і нуль. Отже, у нас буде тринадцять з половиною. тринадцять з половиною мінус дев'ять дорівнює чотири. Отже, площа нашої фігури дорівнює чотири. Як бачимо, завдання не складне, да, просто треба правильно побудувати графік, щоб зрозуміти, що ми від чого віднімаємо. Якщо не встигаєте, зробіть паузу, бо я зараз буду витирати дошку. Так, отже, друге, y дорівнює два мінус х квадрат і y дорівнює х. Як виглядає схематично наш графік? Так, y дорівнює два мінус х квадрат. Розуміємо, що це буде парабола, оскільки біля х квадрат у нас мінус, то гілки її будуть напрямлені вниз. І оця два означає, що по осі y вона буде піднята на дві одиниці вгору. Да? Ось, зовсім схематично графік виглядає ось так. Да? Далі y дорівнює х. Як виглядає такий графік? Ну як? Х дорівнює нулю, y дорівнює нулю. Х дорівнює одиничка, y дорівнює одиничка. Х дорівнює два, y дорівнює два. І так далі. Да? Х мінус один, y мінус один. Так, то, тобто наш графік приблизно виглядає ось так. Це у нас y дорівнює х. Підписуємо обов'язково. Це у нас y дорівнює два мінус х квадрат. Отже, заштрихована фігура. Ось вона у нас буде. Площу цієї фігури будемо шукати. Знайдемо межі. Для цього прирівняємо наші функції. Знайдемо значення іксів. Да? два мінус х квадрат дорівнює х. Перенесемо все в одну сторону. Мінус х квадрат мінус х плюс два дорівнює нулю. Знайдемо корені. Так, х один у нас дорівнює один, х два дорівнює мінус два. Зараз я знайшла за допомогою теореми Вієта, хто підзабув, це у нас квадратне рівняння. Можете знайти за допомогою дискримінанта, отримаєте ті самі корені. Одиничка і мінус два. Так, і площа дорівнює інтеграл, наші межі від мінус двох до одного. Так, зверху у нас функція два мінус х квадрат мінус, знизу у нас y дорівнює х мінус х dx дорівнює. Так, первісна від два два ікс, первісна від х квадрат х куб ділимо на три, і первісна від х х квадрат ділимо навпіл. Межі наші від мінус двох до одного дорівнює. Так, підставляємо верхню межу. Що у нас буде? два множимо на один, два, мінус, у нас одиничка, да? один в кубі це один, мінус одна третя. І підставляємо х квадрат, один в квадраті це один, і мінус одна друга. Далі мінус, і будемо підставляти нижню межу, мінус два. два множу на мінус два буде мінус чотири, але у нас буде плюс тепер, плюс чотири. Плюс. Далі. Х в кубі, у нас мінус два в кубі, це буде мінус вісім третіх, отже буде плюс вісім третіх, але я віднімаю, у мене буде мінус вісім третіх. Мінус два в квадраті це буде чотири, чотири других, мінус чотири других, це буде мінус два, да, але я додаю, я змінюю всі знаки, да, плюс два. Отже, що у мене виходить? два плюс два – чотири, і ще плюс чотири – вісім, вісім. Далі, мінус одна третя, мінус вісім третіх, мінус дев'ять третіх, дев'ять третіх – це три, мінус три і мінус одна друга, мінус половинка. вісім мінус три – п'ять, і ще мінус половинка – чотири цілих п'ять десятих. Отже, площа нашої зафарбованої фігури чотири цілих п'ять десятих. Йдемо далі. Наступне, да, я витираю дошку, знову ж таки, якщо не встигаєте. Поставте на паузу, запишіть.
Так. Продовжуємо. Наступне у нас y дорівнює сім мінус х квадрат, y дорівнює три. Так, як виглядає такий графік схематично? Такі графіки, да? Така фігура, яку будемо зараз шукати її площу. Так. сім мінус х квадрат. Що це означає? Парабола, гілки якої напрямлені вниз, і починаємо з точки сім. По y сім, да? Гілки вниз напрямлені. Як виглядає графік функції y дорівнює три? По осі y знайшли три. Ось, y дорівнює три. Площу цієї фігури будемо шукати. Отже, це у нас y дорівнює сім мінус х квадрат. Це у нас графік y дорівнює три. Знайдемо наші межі. Для цього прирівняємо наші сім мінус х квадрат. Чого, чого ми прирівнюємо? Да? Бо в цих точках у нас ікси рівні. Да? Ікси і y рівні. Отже, сім мінус х квадрат дорівнює три. Знову у нас мінус х квадрат. сім мінус три це буде мінус чотири. Плюс чотири, да? сім мінус три плюс чотири дорівнює нулю. Винесемо за дужки мінус. В дужках у нас залишається х квадрат мінус чотири дорівнює нулю. Що це у нас буде? Мінус х мінус два і х плюс два. Да? Пригадуємо формулу скороченого множення. Х плюс два. Отже, наші межі, які будуть? Х дорівнює два і х дорівнює мінус два. два і х дорівнює мінус два. Отже, площа дорівнює інтеграл від мінус двох до двох. Так, зверху, да, у нас сім мінус х квадрат, мінус, знизу у нас три, мінус три dx дорівнює сім мінус три – це чотири, отже, у нас буде первісна, да, чотири ікс. Первісна від мінус х квадрат буде мінус х куб, ділимо на три. Межі наші від двох, так, від мінус двох до двох дорівнює. Підставляємо верхню межу. чотири множимо на два – вісім, мінус два в кубі – це вісім, мінус вісім третіх. Підставляємо нижню межу, не забуваємо, що ми віднімаємо. Да? Отже, чотири множу на мінус два буде мінус вісім, але ми ще віднімаємо, мінус мінус вісім дасть нам плюс вісім. Далі. Мінус два в кубі – це мінус вісім третіх, отже, буде плюс вісім третіх, але я віднімаю, буде мінус вісім третіх. Що у мене буде? вісім плюс вісім – це шістнадцять.
Мінус вісім третіх і мінус вісім третіх – це мінус шістнадцять третіх. Так, як далі будемо працювати? Різні способи, різні методи, да? Наприклад, шістнадцять мінус шістнадцять третіх виділимо цілу дробову частину. шістнадцять ділимо на три, три на п'ять – п'ятнадцять, отже п'ять цілих одна третя. шістнадцять цілих можемо представити як п'ятнадцять цілих і три третіх. Да? Одиничку представили як три третіх. п'ятнадцять цілих три третя мінус п'ять цілих одна третя. п'ятнадцять мінус п'ять – десять. три третіх мінус одна третя – десять цілих дві третіх. Так, десять цілих, давайте більше цілу частину напишемо, десять цілих дві третіх. Як бачите, завдання не складне. Ваша домашня робота – зробити номер дванадцять сім, перше і друге завдання. Знову ж таки, працюєте за тією схемою, що ми з вами працювали. Виконали схематично графіки, подивилися, яка функція у нас зверху, яка знизу, площу якої фігури будемо шукати, знайшли межі, прирівнявши наші функції. Ми знаємо межі і обчислюємо інтеграл за цими межами. Від верхньої функції віднімаємо нижню функцію. Отже, працюємо, я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів!